Вельмишановні пані і панове, доброго дня. Я хочу сьогодні вам заакцентувати на е, трьох речах. Перше, сьогодні в кулуарах журналісти запитують дуже багато про е, закони про заборону комуністичної символіки. Я би просив вас, ми цей закон приймемо і забудемо. Не треба акцентувати на цьому і розкачувати те, що давно не розкачується. Під цією символікою загинуло, внаслідок її діяльності, загинуло сотні мільйонів людей на території України. Тому це треба було зробити двадцять чотири роки тому. Ніхто в Європі не думає, забороняти чи не забороняти нацистську символіку, від якої загинуло також десятки мільйонів людей. Приймемо, забудемо і все. Друге питання, дуже важливе. Сьогодні в Верховній Раді є ймовірність неприйняття одного з найважливіших законів по демонополізації країни. Пам'ятаєте довгу історію закону по нафто, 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 Укрнафту? Як все довго билися, ходили, водили хороводи, тільки для того, щоб не прийняти закон. Сьогодні відбувається річ, яка мала би вже давно не відбуватися. Цей закон, згідно наших попередніх домовленостей на Раді коаліції вчора, мав бути поставлений другим в порядку денному, для того, щоб його проголосувати і демонополізувати одну з найважливіших галузей – газу, від якої залежать в тому числі і тарифи. Але так не сталося. Оце, шановні журналісти, ви повинні допитувати депутатів, чому один з найважливіших демонополізаційних законів, який зробить економіку конкурентною, а це означає, ймовірність ціни газу зменшується дуже величезно, не виставляється, а чомусь замовчується. Дуже серйозна річ. Друга річ є, це є закон про прокуратуру. Попередня Верховна Рада прийняла добрий закон про реформу прокуратури. Але сьогодні з'являється закон, який каже, відкладемо його реалізацію до кінця цього року. Не готові. Готові. Є опір системи до зміни прокуратури на кшталт європейської. Всі коалі... Вся коаліція, представники юридичних служб коаліції підготували якісний закон двадцять чотири нуль чотири риска один, який дозволяє відтермінувати певні речі, до яких ми не готові, але системну зміну продовжувати. Він також сьогодні буде мати шалений опір. І я ставлю вам на це акцент. Тому ці дві речі, як ідеологічна, давно має бути готова. Друге, демонополізація, стовп реформ України, отримує опір. І третє, реформа силових органів є запорука того, щоб ця демонополізація проходила дуже якісно. Разом з тим, нас агітують голосувати за приватизацію. Так ось, якщо немає демонополізації, не може бути і приватизації. Бо що тоді станеться? Тоді ті самі монополісти зможуть приватизувати все те, що поки що ще не приватизовано.
Прошу вас, шановні журналісти, на це звернути увагу і відпрацювати це в кулуарах а, нашої е, Верховної Ради. Дуже вам дякую.
І у журналістів є запитання. Один плюс один, будь ласка.
Сергій Швець, один плюс один. Е, Запитання таке. М, е, У зв'язку на адресу прем'єр-міністра вчора пролунали звинувачення від колишнього голови Держфінінспекції.
А, я забув про це. А, дякую.
Чи існує у зв'язку з цим ризик для існування коаліції?
Дякую. Я за... Це було третє, що я хотів сказати. Четверте воно вже вийшло. Е, ризик розвалу коаліції завжди існує. Це є природній процес. Але є розуміння в коаліції також, що коаліція на сьогоднішній день в державі є, як це не, не може пафосно звучить, повірте мені, є чи не єдиним демократичним державним інструментом, який є прозорим, напруженим, але може бути зрозумілим. Тому, якщо в державі розвалюється парламентська коаліція, це криза держави. Це, це точно так, це треба так читати. Щодо, щодо корупції, на превеликий жаль, в цій державі, в якій ми живемо, так сталося в умовах вульгарного капіталізму, що корупція стала частиною норми державотворення. Частиною норми. Шановні колеги, ви, можливо, чули, як ми в «Самопомочі» порахували, що приблизно, і це не є жарти, це не є наші фантазії, політичний піар якийсь там, біля п'ятсот мільярдів гривень, вибачте за сленг, гуляє поза межами бюджету. Чому ми про це не говоримо? Добре, що вчепилися тих мільярдів, які були а, а, використані. Сьогодні Верховна Рада також мала прийняти першим питанням, і чомусь це не сталося. Першим питанням мала бути постанова Верховної Ради про створення професійної групи депутатів на базі двох комітетів, які професійно, а не політично, щоб забрати компонент політичного піару, вивчили питання корупції не тільки тих сім з половиною мільйонів, а і дев'ять з половиною мільярдів, перепрошую, мільярдів, які міністр А П К подав Генеральну прокуратуру, і до сьогоднішнього дня нічого не робиться. Тому а, в державі мільярдні корумповані схеми до сьогоднішнього дня працюють. Але боротися проти них – це майже те саме, що пуля в лоб. Але створювати обставини, у яких вони можуть змінюватися або знижуватися, є нашим обов'язком, підкреслюю, професійним обов'язком парламентаризму. І ще одне, колеги. В парламенті є два інструменти роботи. Політичний інструмент – це заяви, протести, примітивний інструмент, але допустимий – блокування. І друге – парламентські інструменти, які передбачають заяви, але вимагають пропозицію законодавчого акту до вирішення цього питання. Реальну і професійну.
Сьогоднішньою заявою і дією по антикорупції мав би бути прийняття закону про ринок газу. І якщо б ми виступили проти корупції і прийняли цей закон, я би кожному з нас потиснув руку. Але цього не стається. Це означає чисте, чистої води політичний піар. Будь ласка.
Інсайдер.
Інтернет-видання «Інсайдер», Білан Ірина. Пане Олеже, ви кажете, першим питанням сьогодні мало розглядатися створення робочої групи. Чому воно не розглянулось? Хто блокує це питання і чи буде сьогодні винесено власне розгляд народу?
Значить, воно так е, ніхто ніби не блокує, а нібито воно не сталося. Ми мали сьогодні, я вважаю, чудесний, якісний, глибокий виступ президента Польщі. Кожне слово його було настільки емоційним і глибоким, що воно мотивувало мене навіть до сьогоднішнього брифінгу. Одне його речення мене мотивувало. Хлопці, просто робіть те, що можете. А він там не тільки хлопці згадав. А, тому а, є інша ситуація. А, потім почалася сесія. Голова Верховної Ради пішов закінчувати протокольні свої обов'язки, заступник почав роботу, і робота почалася. Ці закони, які приймаються, є важливими, серед них є декілька контроверсійних. Тому ми зараз е, вимагаємо від координатора, який пішов це узгоджувати, створити в перерві е, Раду коаліції та визначити, чому так сталося, чому було проігнороване вчорашнє рішення Ради коаліції, не перебиваючи роботу парламенту, бо ми за те, щоб парламент працював, вирішити це питання, і тоді ми вам розкажемо, що сталося. Ще є? Боже, так багато запитань сьогодні.
Яна Мишенко, Укрінформ. Скажіть, чому ви, чому ви відмовились очолити Раду коаліції? Ви так класно розставляєте акценти.
Дякую, дякую. Я вам поясню, так як вчора пояснив колегам. На превелике щастя чи на превеликий жаль, я не знаю, ми є дуже молоді політики. І а, я вважаю, що вміння а, Олега Ляшка, якби, напевно, після Олега, після мене йшов хтось інший, я би, напевно, і погодився. Але Олег Ляшко є людина неймовірно інтуїтивна, досвідчена, і в мене є бачення, що сьогодні його бажання є для зберегти коаліційний процес. Тому а, досвід, а в мене його відсутність, але я готовий, як завжди, бути публічним і вчитися разом з нами всіма жити разом в непростій коаліційній ситуації.
Дуже дякуємо. Запитань більше немає.
Дякую.
Завершуємо брифінг. Дякуємо.